Готуємо бітумну черепицю фірми Брава, колір графіт, малюнок Акцент. Ось такий має виходити малюнок. Зараз я розкажу і покажу пару нюансів, якщо хтось буде стикатися з такою бітумкою. Ця бітумка доволі бюджетна, вона дуже нерівна. Тут в різних пачках до 1,5 см попадається розбіжність, тому щоб рівно її прибивати і не з'їхати сильно, і картинка була хороша, потрібно пару нюансів дотримуватися. Зараз покажу. Ось перший ряд. Йде ось цей квадратик має чітко бути на цьому квадратику. Ось. Зараз показую вже на другий, третій він з'їжджає, тому що не рівний поріз в різних пачках. Ось потрішки, потрішки він з'їжджає. Десь друга пачка пішла, от він вирівнявся. Ну, так сильно на картинку воно не впливає, впливає ще ширина. Ось як виходить, коли вже десь через 5-6 рядів треба вирівнюватися, то що я роблю? Ось так деякими чуть-чуть заходжу, а деякими чуть-чуть вилажу, щоб чітко потім в лінію вийти. Ось вже приклеїлося сильно зараз. Хочу відклеїти, показати. Ось тут видно. Ось попередня, ось ця, наскільки от перепад. Є такі екземпляри, що до 1,5 см різниця. Воно то, звісно, сильно не впливає, але через кожних 5-6 рядів бажано кидати шнур і вирівнюватися, бо потім можна зійти дуже криво. Ось такий терасний навіс вписаний в дах, вальмовий. Ось так виходить.